Всім привіт! Вже тепло, вже весна, скоро закінчується. Я на терасі і хотіла з вами трішки Мей. І хотіла з вами трішки побалакати в такій атмосфері лайтовій, тому що я зрозуміла, що цією весною я практично нічого не монтувала, тому що в мене Мей підросла, і тепер вся моя увага направлена на дітей, і в мене реально просто вже не вистачає часу щось монтувати. Знімати я знімаю, тому що знімати це не так важко. А от монтувати, коли кожну секунду тебе відволікають, це вже практично завдання не з легких, особливо коли дві дитини. Це прям дуже відчутно, тому що коли одна дитина, то якось легше справлятись. І я прошу про те, що перехід... У тому шматочку, що не записався, я розказувала, що перехід від зими до весни пройшов для мене дуже тяжко. Може, тому що в цьому році зима затрималась і повернулась в квітні зі снігом і холодом. І щоб якось налаштуватися на весняний режим, я вирішила помити вікна, налаштувати порядок і відповідний весняний вайб на терасі. Мені здається, що цього року я застрягла у дні сурка, точніше бабака. Коли молодша дочка підросла, то весь мій вільний час, його було небагато, але він таки був. А тепер інколи немає сил і часу на те, щоб дійти до ванної і просто помитись, просто розслабитись.
Your baby!
Все, заморилась.
Is that
Так, та-дам-та-дам.
Yeah.
Це в нас що? О, май. О, це, це для татуся.
Кофта.
Глянь, Стасік.
Мяу.
Це тобі на великодні яєчка.
Мама, откройте.
Ого, це що? А, це тут можна фрукти різні класти, вони відстьобуються, і їх можна як хочете, типу.
Не хочеш. Не хочу я.
А як вони відстьобуються, цікаво?
Ну і ти не хочеш.
Ні, прикольно, вони, типу, їх можна, бач, так, відстьобувати, ну, так.
Ну.
Опа, я не знаю, я боюсь навіть. О, отак. І як такі маленькі контейнери. Туди фрукти, овочі, ягоди. Можна класти різні смаколики, типу горішки. Класна штука. Прикольно. Так, Мисьонок, на, тримай. Це тобі. О, чай.
Нарешті цей чай ягідний, а не просто м'ятний. Тому що нам всім мамки завжди м'ятний, просто-просто м'ятний чай. Із Чехії, із Німеччини завжди просто м'ятний. А це ще з вітаміном С і колагеном, та вообще. Оце чоловіку не дозволю пити, сама буду. На, туди вкинь. Так, а це... Oh my! Дивіться, яка прикольна штука. Дивіться. Віглюк, це типу як good luck. Ну, типу, як воно буде?
Мяу.
Хай щастить. Дивись. Ой. На.
Мам.
А що це таке? Дай я хоч... А, воно закрите. Ну, на, грай.
Мама.
А це Торі, дивіться. Це, мабуть, пазли. Яка упаковка. Як гарно, крафтова. Мені подобається. А ну, дай гляну. Вона казала, там пазли. Ой, йо-майо, вони дуже дрібні. Ось такі дрібні пазли. Це, я думаю, трішки пізніше будемо разом. Зараз поки не треба їх ви... виймати, тому що вони розсипляться. Нічого собі. Я думала, просто пазли, а це такі прям... А, написано з восьми років. Ну, будемо разом, Тора. Це вже для великих дітей, але будемо разом збирати.
Ам. Вот.
Вони, вони виготовлені з дерева, Тора. Ці пазли всередині.
И.
Опаньки. English Orange Marmalade. Мармелад. Так, стоп. Мармелад раз. Це який мар... Це теж мармелад? Ух ти, ваніль і грушка. Прикольний. Дякую. Так, а це в нас десь баба вицеп. А, це лупілу. двадцять чотири двадцять п'ять. Ну це вже на Мейсьонка буде.
Мы можем всех кусить.
Дивись. Дивись, Мейзік. Прикольно, да? Дивись.
Маме куси, куси.
Оп. На. Хоч пограй.
И как делать?
Так, гірлянда одна. Це для мами. На терасу хотіла повішати.
Пока мне кусевати.
Подивимося, два.
Пока ты себе.
Далі, ух ти, це антитабак. А навіщо мені антитабак? У нас ніхто не палить. Ну, окей. Я так розумію, це як арома свічка така.
Мати.
Прикольно. Чи лускунчик, да? Типу лускунчик, я не знаю. Воно кудись вставляється, бо щось мені не зрозуміло, як це просто лускунчик. Ну, не знаю. На.
Мати. Это кеми.
Так, чай. Що це? B O T Earl Grey. Ну, просто, мабуть, Earl Grey. Ну, хоч чорний. Прикольно. Чоловік п'є чорний, я не дуже люблю.
Це ще що таке? Magic Cleaner. А, це для прибирання. Прикольно. А, мейкап. Це і для мейкапу можна, і кухню витирати, і попу витирати можна. Дивна річ, типу, все можна і мити, і морду, і жопу. Да, прикол, да. А це що? А, це мисьонки на день народження. Бабуля такі.
Мам, мама, ты.
Для декору. Бачиш, такі кульки купила. Ну, як вони. Не надуваються, але декор.
Мам, смотри.
Да?
Да.
Вау, ух ти! Фрохі Остерн. Це з Великоднем. Це, мабуть, смаколики якісь. А що там? А, печенюшки, бачиш, такі.
Який?
А це на Великдень відкриємо. Як буде Великдень, відкриємо.
Ні.
Да. На, бачиш, який гарний. Я сюди поки поставлю.
А ти не пайга?
Так, що це? Це бабуля, а, просто якась, бачиш, листівка. Не знаю, на, бери.
Ти тільки позаний?
Це, що це? Лаванда. Я чую, лаванда пахне. Ну, це лавандове, а що це таке?
Які повні?
А, це, мама казала, це такий шампунь для світлого волосся. Ну, в принципі, в мене волосся світле.
Мама, ти!
Ну, досить світле. То мені підійде. Гуаша, яку мама розбила і яку я на Тему замовила, але ще вона не дійшла. Я зробила такий висновок, що гуаші ніколи не буває багато, тому що вона дуже легко б'ється.
Мам!
Тому клас. Дякую.
Може тут?
Made in Germany. Ну, це прям вообще не, не Китай.
Мама, ти! Мам!
Опаньки. Опаньки. І ще один бабуля купила.
А кинь?
Кіндер.
Да. А кинь кинь,
Ну, це наче менше, ніж той був, да?
да.
Чи ні? Ні, наче менше. Такий зонтик для того, щоб їжа не вистигала, накривати від мух.
А шоколадку мені можна?
Да, ты покусался.
Прикольно. Way to go, fair trade.
Ты можешь покусать.
Візьми, подожди.
Це такий шоколад, мені дуже, це лідловський.
Ты можешь?
Але, ви знаєте, в Лідлі дуже пристойний шоколад, я так вам скажу. В нас вже закінчилась паста, а тут цілих дві, як я зрозуміла, мабуть. А ну-ка, дві?
Мама.
Да, цілих дві, а це на розпаковку. Супер, якраз мені треба, і мені Сенсодин дуже гарно підходить.
Он.
Або Парадонтакс, або Сенсодин. Це мої лікарі, бобові чи щось таке. Горішки для салату.
О.
Прикольно.
М.
Ой, йо-моє, що це таке? А, це кульки.
М.
Воно п'ять, це Торі. Ось кульки, планетульки різні.
М.
Так, у кіндері ось баба ска... скалолаз, да, чи що це?
Да, її можна намочити, і
Вона буде стоять на столі.
Прикольно! Бачите, овечка така. Ай, класно. На, Тарусь, такі шортики. Прикольні. Ну, мені подобається, що вони тягнуться. Котя, котя. Котя, котя. А, оце комбез, це, мабуть, для мисьонка. Для молодшої, да, сімдесят чотири вісімдесят. Ну, це прям на зараз, типу.
Это
Але вони завжди більше, ніж пишуть.
я когда пойду пату, они потеснули получилось.
Це Лупілу, да? Ні, Лілі енд енд Ден. Бачите, світовідбивачі.
Так я что тут у меня
Це, а це реально вже йде в нас пазліки. Тора, пазли.
Какие?
О, метр. Мені якраз треба.
Э.
Прикольно.
О.
Тора, давай.
Угу.
Думки матеріальні.
Мы смотрели.
Так, зараз. О, ось це для лускунчика. Де той лускунчик? Десь для нього підставка є. Мишка. О, Делмейр. Це дуже гарно. Кава. Мені подобається Делмейр. Ціна, якість дуже гарні. Так. Тут ідуть у нас. Та-да-дам! Дуже-дуже багато ось таких кремиків. Тому що вони нам дуже подобаються. В мене закінчились таких два великих, і мама купила маленьких багато.
Мам! Смотри!
Класно зволожують дитячу шкіру. О, Спанч Боб. <clears throat> Да, Спанч Боб тут. Різні головоломки, там наліпки, прикольні. І там тваринки, да? На, тримай, він як топік, дуже зручний. Ну, це нормально, вони реально зручні такі. Особливо, коли буде дуже спекотно, можна ходити. А, це як спортивна, я так розумію. Ну да.
Смотри.
Спортивні штані, ось теж.
Ага.
І спортивна футболка. Ну, це класно, прикольно. Знову арома масла.
Папа боится Боится колготки.
О, це цитрус цього разу, це цитрус. І лаванда.
Я потом на вот куда.
О, це класно. Особливо те, що лаванда.
Ну, то нема багато.
Клас. В мене є арома лампа.
То нема
Ні, немає арома лампи.
Папа, мабуть, червоних.
Блін, треба ще докупити. Але в мене є ці аромадифузори. Так, о, ще одна така приправка. Хай тут буде. Так, отакі штуки Тора дуже любить. І ще гаммі бер. І ще. І ще. Багато. Оце, а, це ваніль, екстракт бурбонської ванілі.
Море, еще я ей покупаю.
Мені дуже подобається додавати його.
Листья и
Такі ще туті фруті. Оці.
Так, ще, ще оці фруті твої, Тора. Ще фруті.
Ты фути. А багато фути.
Да, потім обережно.
Мама, это тоже поймала.
Шоколад.
Мы тут поймала.
А, це, це не шоколад, це марципан.
Мы тут поймала.
Я не знаю, хто помалював, але хто помалює, буду я зла.
Это я.
Я як знайду, буду зла, хто помалював.
Это я поймала.
Ось ще марципанчик. І ще марципан, і ще марципан. Багато марципану не буває.
Не бывает.
Ми дуже любимо марципан. Ось, з лісовим горіхом. Ну, там різні. Так, якісь слива. Оба. Оце, мабуть, теж як желе таке мандаринове. А ну, покажи, де наші квіточки?
О,
Розпустились. Ану, понюхай.
да.
Пахнуть?
Да.
Класно пахнуть. Я думаю, це алича. Ми її того року збирали і їли. А за вікном вдома весна, а за вікном знову зима. Я не знаю, що це за прикол, але Тора завжди, коли їде в таксі, вона так затулює носа і кричить, що їй воняє. Я думаю, що просто колись один раз вона так приїхала і, мабуть, в тій машині воняла чи соляри, чи щось таке, і тепер вона завжди так робить. Прикол. А це я вирішила повісити сітку від сонця. Я давно про це мріяла, тому що того року в мене не вистачало ні креативу, ні грошей на те, щоб повісити таку сітку, а в цьому році мій батько сказав, що в нього така сітка є, бо він її купив. І я вирішила, що це знак, треба повісити, тому що просто сонце зранку дуже-дуже сильно на наш бік палить, ось нереально. І тому я ось вирішила протерти, потім зробила так флористичною стрічкою навкруги у цих, як вони, не знаю, бортиків таких. І потім я ще на Тему замовила такі спеціальні рослини типу плюща і обмотала, щоб було гарно. Але це все не сподобалось орендодавцям, і вони з одного боку сказали, щоб я все знімала нафіг.
Тут ну, можно так вот такой, вот такой, вот такой.
Яку ти хочеш зробити? Давай поріжемо.
Вот так.
Бач, їх треба розрізати отак.
Мама.
Або розривати, а може розривати. А, тут можна видірувати, дивись. Опа, давай. <laughs> Та-дам, мордочки.
Вот ты.
Ці теж?
Да.
У нас тільки немає яєць. Ми давай тільки три зробимо. Ага, таких.
Угу.
А ці на потім.
Такой.
Дивись, які бульки планетульки. Класно?
Они едут как.
Є, повиручую їх.
Угу.
Давай, давай.
А где панатуйки?
Булька, булька, я весела булька. Кругла наче кулька, булька, булька.
Это буйки.
Бачиш, там бульки всередині? Угу. Бачиш?
Их так багато, какие красивые.
Тобі подобається?
А мы что еще?
Давай тепер оце яйце вниз, а це вверх.
А мы что?
Я отак покладу зараз.
Он не будет.
А, бачиш, це чомусь лягло вниз, а це ні.
Он тут.
О, отак. Ось.
Она еще делает.
Треба трішки ще почекати і буде good.
Она и гуд еще. Еще гуд.
Mm.
Мама, я что подивиться.
Ще раз дивись.
Какие милые мы.
Подивись, а оці синенькі.
Ага.
Або зелененькі.
М-м, они вот... О!
Як драконячі яйця, да?
И как вот эти драконины?
Драконячі.
Хм, как драконы любят такие, они вот такие.
Люблять такі, які жовтенькі, а мені зелені подобаються ще драконячі яйця.
Мама, ты мама дракон, а я малыш.
Окей, супер.
Я, а, я вот дракон, я люблю.
Ред? Червоний, да?
А ты, а ты не дракон, я дракон.
А хто я? А я хто тоді?
Я, я, я все я люблю.
Я ж мама дракончика, так?
Ну, ну, ну.
Ти самостійний дракош?
Да, мам. Как сила. Мама, ты какие сивоны.
Гарні, да?
Мама, мы можем их почитаем?
Ой, їх дуже багато. Ну, давай.
Это один, два, три, четыре.
Три. А ще?
Нема пять.
Як це нема? А, ти не бачиш, да?
Пять.
Вони під водою.
Это пять. Я, а тут я їжу, мам.
Це п'ять, так. А тут ти бачиш, так?
Їх так багато.
Так. Таруся фарбує, да?
А де сонечко?
У віконечці? У, він... У віконечку. Диви.
Это так солнышко похоже, но это буйка.
Схоже. Да, бульки.
А буйки тоже?
Бульки, бульки.
Это панатуйки.
Бульки планетульки.
Вот они. Вот ты как они летают на яичко.
Дивись.
Буйки панатуйки.
Ти така мила, Таруша.
Вот как багато панатуек. Это панатуйки какие красивые панатуйки.
Бери.
Взяла.
Оп.
Самый боюсь.
Давай, давай, бери, не бійся. Ну,
Убийся.
давай. А великі? Давай великі.
Вот.
От трішки щось вони позлазили.
Вот это тут
Якась дивна в них штука. Не знаю, наші наче так не злазять.
и теперь мяу, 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 мяу.
Наша фарба, це німецька фарба, я не знаю. Бачите, така вона пастельна трішки. А я не пам'ятаю, щоб наша фарба українська так злазила. Ну, з цих яєць, бо я такі яйця кожного року <laughs> фарбую. Я не знаю, що так.
Опа.
Давай. Клади, молодець.
А тут есть red теперь.
Так, зараз. Передали такі одноразові пакетики. Кондитерський мішок. Я такого ще не бачила, але мені треба, щоб робити декор гніздечка.
Понял?
Хочу зробити гнізда такі. Зараз воду теплу, теплою робимо, і сюди я шоколад буду кидати. Він трішки розтопиться, а потім сюди лід, і в лід отак буду такі полосочки робити, і потім формувати гніздечко.
Ты если пятки, а я нем тоже.
Ось такі чувачки в нас вийшли. Тора поки це робила, впала зі стула, вдарилась головою зі стільця. Всі на нервах, але вийшло гарно. Ставте лайк. Що, Таруся? Гарні в нас пасочки вийшли.
А миллион это.
Ну, завтра будемо їсти. Ну, вже кролика їсть. Оце була моя біль.
А я пасечки.
Хто об'їдає пасочки? Ей, Тора. Тора, ну до завтра. Ну що ти, ну вже продирявила. А це моя обов'язкова великодня тарілка. Якщо хоч одного інгредієнту не буде, можна ковбасу на сало замінити, то свята теж не буде для мене. Мисьоник. Сиди в халабуді, там же гарно. Ай, давай. Давай. Мишка, ти куди? Кудись повзе? Мишка. Ку-ку. Ку-ку, мишка.
Ой.
Он туди диви. От сюди. Треба трішки-трішки сюди отак. Оп.
Оп.
Класний. Лайк.
Лайк.
Чекаємо з старушкою таксі. Вже дуже спекотно, капець просто якийсь на вулиці. Да?
Да, мам.
Нам подарували попкорницю, то ми тепер, як у пороті, завжди готуємо щось смачненьке. Там є і карамель, можна щось солодке приготувати, попкорн солодкий маю на увазі. Є у нас дуже багато різних солоних приправок. В принципі, і солодкі, і солоні нам дуже подобається. Наразі готую з грибами. Так пшикаю маслом з дозатора і потім додаю приправи. Виходить дуже смачно. Ну, корисно, не думаю, що прям дуже корисно, але, ну, такий, такі снеки я не вважаю самими некорисними, тому ось така вкусняшка.
Пика. Пека.
Креатив. Бачите, були пазли і були просто лампочки. Я зробила ось, да, я покажу, ось такі ліхтарики великодні.
Пека. Пека. Пека.
Бачите, обв'язала там бічовку, щоб не дуже кидалась ця штука сама.
Дай.
В які батарейки. Ось такі лампочки в нас вийшли.